В Білому домі, друзі, вважають, що саме заява Зеленського про можливість проведення референдуму, ідея така озвучена ним для створення на Донбасі вільної демілітаризованої економічної зони і стала приводом того, що американці погодилися бути цими вихідними в Європі. Тому що Дональд Трамп буквально днями сказав: я не знаю, чи ми будемо, чи будуть наші представники в Європі. Якщо, каже, я побачу, що прогресу немає, значить ніяких наших кроків на зустріч ми робити не будемо. Звісно, розцінювати як доконаний факт із беззаперечну позицію Зеленського про те, що може бути проведений референдум щодо такого питання на Донбасі, я, чесно кажучи, розцінюю поки що як тактичний крок не випускати американців з переговорів. Але намірів остаточно погоджуватися на такі позиції у нього, тобто в Зеленського, я поки що не бачу. Що пише ще Axios? Останні переговори США та України переконали Трампа направити саме Віткофа і Кушнера до Європи для просування мирної ініціативи. І також адміністрація Трампа, пише видання, готова розглянути для України юридично обов'язкові гарантії безпеки за моделлю статті 5 НАТО із схваленням в Конгресі. Про це пише видання з посиланням на високопосадовця США. Таку ідею висував свого часу, як ви знаєте, Зеленський. Він говорив, якщо гарантії безпеки будуть проголосовані в Конгресі, ми готові будемо на щось. Я вбачаю зараз двосторонній хід, двосторонню гру американців і президента, коли він вимагає, наприклад, давайте гарантії безпеки, будь ласка, на тобі гарантії безпеки по статті 5 НАТО. Як це працює, це окрема тема. А Зеленський, своєю чергою, ви хочете демілітаризовану зону, окей, хай це буде економічна демілітаризована зона, і тому відбуваються такі переговори. Відтак, я розцінюю непереборне бажання, явно очевидне, Трампа дійсно домогтися замороження війни. Так, друзі, говорив, говорю і нині говоритиму, що це є замороження війни, а не закінчення, тому що говорити про сталий мир поки що не доводиться, поки не буде фінального документу. Що говорять високопосадовці в США? Згідно з поточною пропозицією, війна закінчиться тим, що Україна збереже суверенітет над 80% своєї території, отримає найбільшу і найсильнішу гарантію безпеки, яку вона коли-небудь отримувала, а також дуже значний пакет заходів для забезпечення процвітання. Я не думаю, що Дональд Трамп, та навіть я впевнений, даватиме Україні гроші для розвитку та процвітання, але якісь проекти дійсно буде реалізовувати. Ну, наприклад, використання заморожених російських активів в Європі. Про це ми також ще будемо тут говорити на каналі обов'язково. І от у виданні зазначають, видання Axios, що декілька європейських лідерів радили Зеленському не поспішати з укладенням угоди, особливо такої, яка змушує його поступитися території, яку Україна фактично не втратила на полі бою.
Так, аргумент хороший, але й інша є ціль і зацікавленість у європейців – домогтися й собі гарантії безпеки. Але Трамп говорить, ну ви великий континент, у вас 400 мільйонів населення, у вас величезний ВВП, який сягає понад 20 трильйонів євро на рік, тому ви, в принципі, спроможні і маєте ресурси забезпечити собі безпеку самі. Але європейці ліниві і не хочуть цього робити. Тому, звісно, будуть спекулювати на російсько-українській війні. Ну, тепер трішки, друзі, про можливого нашого радника з питань нацбезпеки, точніше, секретаря РНБО Умерова. Так, він не радник з нацбезпеки, але міг би представляти Україну в такому статусі, якби переговори проходили завтра в Парижі. Переговори радників з національної безпеки. Але, як я сказав, їх не буде. Видання «Вашингтон Пост» пише про те, що Умєров провів закриті зустрічі з керівництвом ФБР. На перший погляд, нормальна інформація, провів так і провів. Але є одна пікантна деталь. За даними видання, це викликало нову хвилю невизначеності щодо завершення війни Росії проти України. Видання пише, що Умеров щонайменше тричі відвідував Майамі для переговорів із представниками команди Трампа Стівом Віткоффом і Кушнером, а також зустрічався з директором ФБР Кашем Пателем і його заступником Деном Бонджином. Західні посадовці, пише видання, висловлюють занепокоєння, припускаючи, що контакти могли стосуватися як питань корупції, так і можливого тиску на Київ щодо мирної угоди з поступками Україні. Посол України в США Стефанішина, яка, до речі, ще до цього часу не вручила вірчі грамоти, це означає, що вона не може повноцінно виконувати повноваження посла. Але це окрема тема. Так от, вона підтвердила факт зустрічей, наголосивши, що йшлося лише про нацбезпеку. У Білому домі заявили, що такі контакти є частиною регулярної роботи з міжнародними лідерами. Ну, звісно, іншого сказати вона не могла. Вона ж не буде підтверджувати, що Умеров говорив про те, щоб уникнути якихось питань корупції. У РНБО також сказали, що говорили виключно про нацбезпеку. Але ця інформація доволі інтригуюча і вона дуже розлетілася західними та українськими ЗМІ. Що ж європейці? Європейці на тлі цих переговорів думають, як їм зберегти російські гроші. Можливо, для себе, можливо, для росіян, але вони дуже не хочуть з ними прощатися. А Трамп уже поклав на них око. Ну, виглядає це, звісно, трішки дивно, чому Трамп поклав око на російські гроші в Європі, але зрозуміло, що є домовленість із росіянами. Бельгія вимагає від Європейського Союзу незалежних гарантій для підтримки репараційного кредиту Україні за рахунок заморожених російських активів. Про це пише Євроактив і повідомляється, що Брюссель вимагає незалежних та автономних гарантій від країн ЄС, які залишатимуться чинними навіть у разі визнання позики недійсною.
Ну, в принципі, розмова продовжується, нічого нового немає, але на підтримку Бельгії сьогодні стала і Болгарія, і Італія. І не лише вони, інші країни також. І вони говорять, не чіпайте ці гроші, займайтеся іншими механізмами надання Україні фінансової допомоги. Чому така позиція? Дізнаємося трішки згодом. Ну, враховуючи те, що пані Мелоні дуже прихильно ставиться до Дональда Трампа, там можуть бути дуже різні, як я полюбляю говорити, пікантні моменти. Ну і на рахунок також ще наших європерспектив, я вам вже розповідав про можливість вступу України до Європейського Союзу до 27 року. Про це писало Політико, якщо не помиляюся, але про це вже пише і Reuters, і Financial Times, практично вся західна преса вже допитали єврочиновників про те, чи дійсно реальними є наші шанси вступити до Європейського Союзу до 27 року. Вони сказали ні. Про це мова не йде, забудьте взагалі, можливо, 30-й рік, а можливо навіть і далі. Тобто ні про які перспективи України в ЄС поки що конкретно, що можна вимірювати в часових проміжках, мова не йде взагалі.
А далі, друзі, говоримо про те, що я анонсувала вам на початку. Зокрема, стало відомо, що Україна передала до Вашингтона свою версію мирного плану, який відкидає відведення військ з Донеччини та відмову від вступу у НАТО, повідомляють медіа. Київ передав Сполученим Штатам зустрічну мирну пропозицію у відповідь на план президента Дональда Трампа. Українська версія документа передбачає гарантії захисту від майбутньої агресії Росії та збереження за Україною територій, які вона наразі контролює. За словами європейських лідерів, дипломатів та західних чиновників, ознайомлених із документом, українська ініціатива складається з 20 пунктів і спрямована на припинення майже 4 років повномасштабної війни. Водночас у Києві визнають, що ці пропозиції навряд чи будуть прийняті Москвою. Президент Володимир Зеленський цього тижня повідомив, що українська пропозиція містить три окремі документи. Один із них стосується планів відновлення зруйнованих регіонів, інший – зобов'язань США та європейських країн надати допомогу Україні в разі повторного нападу Росії. Далі цитую, що йдеться в матеріалі. З документа вилучили пункти початкового плану Трампа, які в Україні вважають неприйнятними. Зокрема, у ньому закріплено збереження контролю України над окремими районами Сходу, які за американською пропозицією мали бути передані Росією. Також український план не містить вимоги відмови від права на вступ до НАТО, залишаючи принцип відчинених дверей Альянсу. Йдеться в матеріалі. Ці зміни, за оцінками дипломатів, будуть неприйнятними для Росії, яка прагне контролювати більше українських територій і заблокувати можливе членство України в НАТО. Водночас не відкидається, що сам Дональд Трамп може накласти вето на вступ України в Альянс у разі подання заявки.
Пропозиції були передані у Вашингтон у середу ввечері після серії інтенсивних дипломатичних контактів Володимира Зеленського, зокрема зустрічі в Лондоні, Брюсселі та Римі, а також розмови європейських лідерів із Трампом. Очікується, що обговорення продовжиться на зустрічі європейських лідерів у Берліні вже у понеділок. Зеленський наголосив, що гарантії безпеки мають бути юридично обов'язковими та подані на розгляд Конгресу США. За його словами, новий документ має бути жорсткішим за Будапештський меморандум 1994 року, який Росія порушила, анексувавши Крим і частину Донбасу у 2014 році. Але чи очікують у Києві прийняття пунктів плану Вашингтона? Водночас президент України визнав, що американські переговірники вже наполягають на змінах. Зокрема, Сполучені Штати Америки запропонували створити вільну економічну зону на контрольованій Україною частині Донбасу без присутності українських і російських військ. Зеленський поставився до цієї ідеї скептично, зазначивши, що вона не передбачає повного виведення російських сил. Окремо він зауважив, що будь-які територіальні поступки згідно з Конституцією України мають бути винесені на рішення громадян. Соціологічні опитування свідчать, більшість українців не підтримують відмову від територій заради миру. Ну а речниця Білого дому заявила, що Дональд Трамп вкрай розчарований обома сторонами та очікує не заяв, а конкретних дій для завершення війни. Ну і нагадаємо, що Дональд Трамп 12 грудня заявив журналістам, що невдовзі стане відомо, чи вдасться найближчим часом укласти мирну угоду між Україною та Росією. Водночас американський президент відмовився коментувати деталі щодо створення буферної зони та питання територій. Водночас видання Axios пише, що адміністрація Трампа готова надати Україні гарантії безпеки на зразок статті 5 НАТО, які будуть затверджені Конгресом США і матимуть юридичну силу. За даними ЗМІ, переговори щодо цього між українсько-американською та європейською сторонами дуже просунулися. Ну і ба більше бачимо, що знову ж таки певні західні видання дописують, що буцімто Трамп направить Віткофа на зустріч із Зеленським та лідерами Європи. І зазначається щодо миру до кінця цього року. Спецпредставник президента США Стів Віткофф зустрінеться в Берліні з європейськими лідерами та президентом Володимиром Зеленським. Захід має ключове значення на тлі прагнення Білого дому досягти миру в Україні. І про це пишуть наші колеги з посиланням на The Wall Street Journal. Як повідомляють джерела, рішення направити Віткоффа, який очолював переговори з Україною та Росією щодо американського мирного плану, свідчить про активізацію зусиль США зі зменшення розбіжностей між Києвом і Вашингтоном. У неділю та понеділок він також проведе окремі зустрічі з представниками Франції, Великої Британії та Німеччини.
Очікується, що у берлінській зустрічі візьмуть участь президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також профільні радники з питань України. У Білому домі заявили нещодавно, що президент США Дональд Трамп погодиться направити свого офіційного представника лише за умови достатнього прогресу в мирних переговорах. Ну і прес-секретарка Білого дому зазначила, що Трамп втомився від зустрічі заради самих зустрічей. Спочатку європейські лідери розраховували організувати особисту зустріч зі Трампом у Європі, щоб обговорити запропоновані ним зміни до американського мирного плану. Ну і бачимо, що оперативно вже з'являються новини і про те, що Стубб відмовився від поїздки до США і поїде все ж таки до Берліна на переговори щодо України. Зазначається, що спершу Стубб планував відвідати Техас у США, проте поїздка була скасована. Він поїде до Німеччини та візьме участь у зустрічі, що присвячена можливому припиненню вогню в Україні. Стубб планував відвідати Сполучені Штати в понеділок і вівторок, але все ж таки президент Фінляндії скасує свою поїздку до США через критичну ситуацію в Україні.